Ближче до природи. Національний реєстр рекордів сьогодні поповнився найбільшим в Україні контактним зоопарком. У столиці просто неба зібрали понад 30 видів тварин, до яких можна заходити в гості і з якими можна спілкуватися. Організатори мають за мету змалечку вчити людей лагідного ставлення до тварин. Про взаємні обійми з живою природою Ірина Маркевич.
Заходь.
Міська дитина Софія крокує до тварин, які в її сільських однолітків не викликають аж такого захоплення. Поросята, кози, вівці, кролі – усе виглядає ніби як на фермі, але в місті це називається контактним зоопарком.
Поросят за носик чудово дуже, нам подобається.
Таке близьке спілкування, кажуть господарі зоопарку, на користь дітям. Тут учать не галасувати і не бігати за тваринами, лише вивчати і чекати, коли ті самі зацікавляться, наприклад, смаколиками.
А дітям це стільки емоцій, ми вже 2 години тут, вона не хоче йти.
Там Алла уже съела виноградик. Ну вон там вот эти ламы и барашки, и вот этот бычок. Я яблочко ему давала.
Найбільше дитячі обійми любить шотландське теля. Доглядач переконує, цей бичок щодня чекає відкриття звіринцю, щоб отримати свою порцію пестощів.
Да, вона любить, там облизує посетителей.
У такі зоопарки підбирають мешканців, яким не дошкуляє людська увага. У цьому, крім свійських тварин, є також окремі види мавп і лемурів. Це найбільший в Україні контактний зоопарк за площею та різновидами тварин. І поки представники національного реєстру фіксують рекорд, лемури розбирають на шматки букет для привітань. Це у вас для офіційної частини букети, так?
Так.
Я бачу, що
Хочу вам подарувати букети. <laughs> Ой, тут же вони дуже активізувалися.
Звери, ну, любят общаться с маленькими детьми. Они, думаю, не устают от общения с другими людьми.
Здається, і справді лемурів неможливо виснажити. Кожного відвідувача вони інспектують особисто. У журналістській сумці звірі проводять обшук, а оператора не втомлюються перевіряти на терплячість. Здається, із всіх звірів ось ці найконтактніші. Незрозуміло, кому цікавіше – людям з лемурами чи лемурам з людьми. І левеня Султана поки що поблажливо ставиться до людей.
Ну, вона прикусує трохи, там, ну не боляче.
Її батьки – це відоме подружжя левів, з якими їхній господар Олександр Пилишенко в одній клітці прожив більше місяця. Султана наразі дозволяє себе гладити, однак уже через кілька місяців її важко буде назвати контактною твариною. Тоді левицю передадуть традиційному звіринцю. Ірина Маркевич, Владислав Конончук, ТСН 1+1.